Всім привіт! Записую це відео. Я так сподіваюся, що одним кадром, <laughs> одним дублем. Я дуже давно не записувала відео, точніше, я їх записувала, але я не виставляла. Бо спочатку ти монтуєш, потім тобі щось не подобається, потім ти сам собі не подобаєшся, або голос не подобається, і думаєш, все, завтра, завтра домонтую, все підставлю, звуки, все зроблю. І якось так, в мене лише одне відео на моєму каналі про те, як ми готували рулет, якщо я не помиляюсь. А, ні, на моєму відео лише <laughs> не те відео, там, де ми готували рулет маковий, я не виставила. Я його лише розпочала монтувати і все. А на моєму каналі відео про розпаковку з Бідронки. Точно, ось так. Так що. І сьогодні я вирішила записати відео, не готувалась нічого, бо, не знаю, інтуїтивно просто вирішила, що або зараз, або зовсім це затягнеться, бо я хочу відновити канал. І ось вирішила розпочати якось так. Це я на подвір'ї сижу, якраз сьогодні в нас так трішки сонечко, так, не дуже прохолодно. І завтра в мене важливий день, ну як важливий, взагалі в мене багато чого в житті відбулось. <laughs> Я розпочну з того, що я нічого не розповідала, <laughs> хто я і що я. А зараз я знаходжусь в Кракові. Я розумію, що це відео, воно буде таке, як все, все, все в кучі, але нагадаю, що я вирішила записати відео, бо не знаю, як у вас, а ті, хто подивляться це відео, в мене якось саме так, що поки ти зберешся, поки, не знаю, нафарбуєшся, або одяг, або луна не так вийшла, або ще щось, і все відкладається, і все. Потім ніякого не відео, нічого немає, просто все на потім. І знаєте, от як якась пісня була, я її не пам'ятаю, вона там не дуже цензурна, але там було, що краще робити аби як, чим не робити зовсім. Ну, аби як це також не дуже гарно, але краще просто робити, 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 робити. Так от, за той час, поки я не виставляла відео, я розвивала свій інстаграм в плані і в сфері UGC. Знімала для брендів, і спочатку дуже було багато як пропозицій, ну, зрозуміло, що багато бартерних, ну, тобто мені присилають товар безкоштовно, я знімаю, і товар залишається в мене, а я знімаю відео, яке потім бренд використовує в себе на сторінці.
І якось, ну, наче все добре йшло, йшло, і зараз воно ще йде, я цю сферу не закинула. Щось пішло не туди, і я розумію, що зараз перед цим у мене такий був стрімкий зріст в UGC, а зараз уже так, знаєте, впало. Я контент не так часто виставляю, і все ж через те ж саме, що я хочу виставити, але я потім щось дивлюсь, і щось дивлюсь, щось не то, щось, ну, там не так рука, не так сонце світить, ще щось, і от не виставляю. І як сторінка, ну, є контент, але не так, що, знаєте, деякі дівчата там по три сторіс, ой, по три сторіс, по три рілс виставляють там на день, а я не можу. Складно в тому плані, що я не дуже творча, і мені складно брати як ідеї. Я, знаєте, як не копіюю, а я коли щось побачу, щось гарне, хтось зробив, виставив, я потім на свій лад це перевожу і роблю по-своєму. Мені потім легше, потім в мене вже від цього йдуть ідеї. І цю сферу я не закинула, але поки в мене лише було декілька пропозицій платних по $50. Не знаю, чи відео перервалось, чи ні, бо телефон <laughs> сідає. Так от, завтра, а сьогодні у нас 22 жовтня, завтра, так, <laughs> я забуваю тримати рівно спину, не знаю. І ще мені дуже складно дивитися не на себе, <laughs> а дивитися в камеру. Також про це забуваю. Так от, завтра, четвер, я досі п'ю каву з корицею, в надії, що це мені допоможе. І завтра я йду на роботу, на не онлайн роботу. Тобто UGC мені зараз, знаєте, мені хочеться цим займатися, але в мене немає дисципліни. Знаєте, в мене є час, і я така, ну зараз, зараз, зараз додивлюсь те кіно, знаєте, як там було якийсь мем, що типу, сидить дівчина з телефоном і клацає телефон, там біля неї швабра, вона збиралась прибирати, і підпис. <laughs> Чи всі ми так чекаємо 15:00, щоб почати що вирішує... Так, ні. Що це та сама дівчина, яка чекає 15:00, щоб почати прибирати. Якось так. Я не буду це все вирізати, просто хай все буде одним текстом. Не знаю. <laughs> Спробую. Так от, завтра я йду на вакансію помічник кухаря. Ну, тобто я там буду, я так розумію, що я там буду мити посуд, чи там щось ще, овочі чистити. Я не знаю, що я там буду робити, але для мене це як мега вийти з зони комфорту. Просто це я не то, що з зони комфорту виходжу, я просто, блін, Влітаю в цю зону. <laughs> Вилітаю, точніше, з зони комфорту, бо я дуже давно не ходила на звичайну роботу. В Україні я працювала онлайн, потім ФОП відкрила, продавала білизну, Victoria's Secret, потім відкрила заклад фастфуду, продавали дуже смачну шаурму, просто прям мега смачну, вона мені дуже подобалась все. Потім почалась, ні, точніше, ми її відкрили, коли почалась війна. А потім через деякий час, коли світло стали вимикати, і це все, ми виїхали за кордон. І зараз ми в Кракові, як я казала. Якщо не помиляюся, я вже казала. І завтра йду на роботу. Мені просто... Чому, можливо, я це ще відео записую? Бо мені страшно завтра йти на роботу. <laughs> Не через те, що я боюсь роботи, а просто, що це вихід з моєї зони комфорту. Там колектив. Для мене саме головне, щоб був класний колектив. Ось. І я сподіваюся, що коли я піду на цю роботу, то потім до мене вже буде, як, знаєте, як сказати, я вірю в те, що гроші йдуть до грошей. От зараз в мене просто ступор з грошима, тобто в мене їх немає. Немає на що мені розвивати свій UGC. А UGC, знаєте, це або ти як талановита людина в цій сфері, і в тебе просто ти можеш, знаєте, з будь-якого, все, що в тебе вдома, ти можеш зробити гарне відео, зняти, гарну ідею придумати. Я так не можу. Тобто мені треба, ще оточити себе всім цим. <laughs> А щоб себе <laughs> оточити всім гарним, треба фінанси. Треба фінанси, ну і взагалі фінанси треба, щоб жити. І тож я хочу на цей канал записувати взагалі свій шлях. Знаєте, як кажуть, розпаковка себе. Перше відео в мене була розпаковка з Бідронки, ну тут розпаковка мого життя. І я буду записувати відео про те, як проходять мої будні і які в мене успіхи. І буду також підбивати дохід, свій дохід, що я заробила. Що я заробила по прибиранню, тобто допомога на кухні, і по UGC. Ось. Так що я буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео. Можливо, воно не дуже цікаве, напевно, воно не цікаве, але для мене було важливо записати його саме сьогодні. Тому, хто подивиться це відео, напишіть, будь ласка, що ви любите дивитись на YouTube. Знаєте, от я люблю дивитись, коли хтось щось готує, або хтось розповідає, як він Як в нього пройшов день, не просто що він робив, а мені цікаво, коли людина як заробляє, вона підбиває підсумки тим, чим вона заробила. Вона сама собі, можливо, там придумує і роботу, і сама якось різні собі челенджі придумує. Тож я вдячна за те, що мене ви прослухали, ті, хто прослухав. І чекайте нове відео вже, я думаю, завтра четвер, завтра мені на другу годину дня і до 8:00. Я думаю, що завтра я також запишу відео, але вже, напевно, після того, як прийду з роботи. Всім па-па!